На лаві підсудних опинилася злочинна організація підпільних виробників тютюнових виробів, які у промислових масштабах виготовляли цигарки та реалізовували їх роздрібним та оптовим покупцям по всій Україні, як легальним, так і підпільникам. На ділків поліцейські вийшли через дрібних збувачів та постачальників вже готового товару. За даними слідства, у дві тисячі двадцять першому році двоє мешканців Одеси та Миколаєва організували бізнес та залучили як партнерів щонайменше десять учасників. Мережа підпільних фабрик знаходилася в Київській та Миколаївській областях, а їх потужності дозволяли сумарно виготовляти до вісімдесяти тисяч пачок цигарок на добу.
Смотри, форматка есть, форматка есть, ободок есть, э, бумага это белая есть, клей есть, коробки, коробки забрали.
Персонал, жителі різних регіонів України, працював позмінно. Учасники злочинної організації забезпечували їм необхідні умови для проживання, доставляли до підпільних виробництв, однак перед зміною обов'язково забирали мобільні телефони. Також варто зазначити, що підпільні фабрики були оснащені камерами відеоспостереження та автономними джерелами електропостачання. Значна кількість тютюнової продукції була фальсифікованою і збувалася під виглядом торгових марок, правовласниками яких є міжнародні компанії-виробники, зокрема зі Сполучених Штатів Америки, Англії та Нідерландів. Так, одній з компаній завдано збитків у сфері інтелектуальної власності на понад два мільйони гривень. Загалом же тютюнова справа приносила його організаторам до тридцяти мільйонів гривень прибутку на місяць, однак вони не сплачували жодних податків до бюджету.
Скажи, пожалуйста, кроме Демика еще начали Кристалл делать. Ну, короче, сидели мы только по, по Ротмансу закончили, сейчас по, до Кристалла дошли. Просто надо под тебя просто все делать, ну, там, какую-то реально объем под тебя.
Для проведення розрахунків фігуранти використовували банківські рахунки, відкриті на підставних осіб. Частину злочинних коштів вкладали в розвиток нелегальної справи, решту витрачали на придбання нерухомості, автівок та своє комфортне життя. У липні минулого року співробітники Департаменту стратегічних розслідувань та Головного слідчого управління Національної поліції під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора провели спецоперацію по ліквідації підпільного тютюнового бізнесу. Нині досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено. Обвинувальний акт стосовно організатора, учасників злочинної організації скеровано до суду. Раніше п'ятеро їх спільників отримували обвинувальні вироки. Обвинуваченим може загрожувати до дванадцяти років в'язниці.